Реєстрація даних в Державному земельному кадастрі. Для того, щоб провести реєстрацію даних містобудівної документації в Державному земельному кадастрі, користувачу необхідно авторизуватись в електронному кабінеті замовника містобудівної документації та у ньому перейти до розділу під назвою «Реєстрація даних в ДЗК». Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка з документами. Для зручності користувача з правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або ж сортування таблиці за певними параметрами. Для додавання нового акту реєстрації даних в Державному земельному кадастрі користувачу необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині реєстру. Після чого користувачу відкривається форма додавання нового акту. З випадаючого списку обираємо проект містобудівної документації та підвантажуємо скан-копію акту у форматі PDF. Поля із зірочками є обов'язковими для заповнення. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на кнопку «Зберегти», яка знаходиться у верхній частині форми. Після чого новий документ буде додано до реєстру зі статусом «Чернетка». Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр реєстрації даних в ДЗК. Знайшовши необхідний документ, користувач має перейти до його картки. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім. Тут буде зазначена інформація акту реєстрації даних в ДЗК. Картку акту реєстрації даних в ДЗК виглядає подібним чином. Загальну інформацію можна також редагувати, натиснувши на одноіменну кнопку у верхній частині кнопки. У картці документу користувачу доступні наступні вкладки. Вкладка «Загальна інформація». Ця вкладка містить загальні відомості про документ. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Проект МБД». В даній вкладці знаходяться відомості проекту містобудівної документації. Для підписання та реєстрації документу користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши на кнопку з назвою документу «Акт реєстрації в ДЗК». Для цього необхідно підтвердити дію. Після чого документ отримує статус «Очікує підписання» та водночас користувачу стануть доступні кнопки підписання та реєстрації документу.
Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку «Вилучення», яка знаходиться у верхній частині картки. Для верифікації дії видалення необхідно натиснути на кнопку «Так, виконати», але у випадку, якщо кнопку було натиснуто випадково, то натиснути кнопку «Скасувати». Після підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати», яка знаходиться у верхній частині картки. Після чого відкривається форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитись з документом та за потреби скачати його PDF-версію. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ». Після вчинення дій з підписанням документу власним КЕП користувач має натиснути на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. За результатами підписання та реєстрації документ отримує статус «Зареєстровано» та «Внесено реєстратором». Рішення про затвердження. Для того, щоб додати нове рішення про затвердження, користувачу необхідно перейти до електронного кабінету замовника містобудівної документації та у ньому перейти до розділу під назвою «Рішення про затвердження». Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка з рішеннями про затвердження. Для зручності користувача із правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або ж сортування таблиці за певними параметрами. З випадаючого списку обираємо тип рішення «Затвердження проекта МБД». Обираємо проект містобудівної документації та орган, що прийняв рішення. Вносимо номер рішення та обираємо з випадаючого календаря дату його затвердження. Та підвантажуємо скан-копію рішення про затвердження у форматі PDF. Поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Звертаю увагу, що картка рішення про затвердження нового проекту містобудівної документації відрізняється від картки рішення, яке вноситься про вже чинну містобудівну документацію. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на кнопку «Зберегти», яка знаходиться у верхній частині форми. Після чого нове рішення буде додано до реєстру зі статусом «Чернетка». Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр створених рішень про затвердження. Знайшовши необхідне рішення, користувач має перейти до картки документу. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, що підсвічено синім.
Картка рішення про затвердження проекту містобудівної документації виглядає подібним чином. Загальну інформацію можна також редагувати, натиснувши на одноіменну кнопку у верхній частині картки. У картці документу користувачу доступні наступні вкладки. Вкладка «Загальна інформація», вкладка із загальною інформацією про документ. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Проект МБД». В даній вкладці знаходяться відомості проекту містобудівної документації. За потреби користувач може перейти до картки проекту містобудівної документації, натиснувши на його реєстраційний номер, який підсвічено синім кольором. Вкладка «Містобудівна документація, що набирає чинність». Вкладка містить відомості про містобудівну документацію, яка згідно рішення набирає чинність. Вона формується автоматично з проекту містобудівної документації. Вкладка «Містобудівна документація, що продовжує чинність». Вкладка містить відомості про містобудівну документацію, яка згідно рішення зберігає чинність. У разі наявності такої документації користувачу необхідно додати її через натискання відповідної кнопки. Вкладка «Містобудівна документація, що втрачає чинність». Вкладка містить відомості про містобудівну документацію, яка згідно рішення втрачає чинність. У разі наявності такої документації користувачу необхідно додати її через натискання відповідної кнопки. Вкладка «Робочі документи». Ця вкладка містить у собі список документів, які мають безпосереднє відношення до рішення. Такими документами можуть бути будь-які розпорядчі документи, рішення ради або розпорядження органу місцевого самоврядування, технічні завдання, протоколи громадських слухань, експертні висновки та погодження, реєстри зауважень та пропозицій тощо. Вносимо номер та назву документу. З випадаючого календарного списку обираємо дату видачі робочого документу та обираємо власника робочого документу. Також підвантажуємо файл у PDF форматі. Поля із зірочками є обов'язковими для заповнення. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на кнопку «Зберегти», яка знаходиться у верхній частині форми. Після чого новий робочий документ буде додано до таблиці. За потреби користувач до моменту підписання документу може редагувати відомості, натиснувши на відповідні кнопки. В цій вкладці користувач також може завантажувати файли, натиснувши на відповідні кнопки.
Для підписання та реєстрації документу користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши кнопку з назвою документу «Рішення про затвердження». Для цього необхідно підтвердити дію. Після цього документ отримує статус «Очікує підписання» та водночас користувачу стануть доступні кнопки підписання та реєстрації документу. Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку вилучення, яка знаходиться у верхній частині картки. Для верифікації дії видалення необхідно натиснути на кнопку «Так, виконати». Але у випадку, якщо кнопку було натиснуто випадково, то натиснути на кнопку «Скасування». Після підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати», яка знаходиться у верхній частині картки. Після чого відкривається форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитись з документом та за потреби скачати його PDF-версію. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ». Після вчинення дій з підписання документу власним КЕП користувач має натиснути на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. За результатами підписання та реєстрації документ отримує статус «Зареєстровано», «Внесено реєстратором». Реєстрація метаданих в НІГД. Для того, щоб провести реєстрацію метаданих містобудівної документації в НІГД, користувачу необхідно авторизуватись в електронному кабінеті замовника містобудівної документації та в ньому перейти до розділу під назвою «Реєстрація метаданих в НІГД». Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка з документами. Для зручності користувача із правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або ж сортування таблиці за певними параметрами. Додавання акту реєстрації метаданих в НІГД. Для додавання нового акту реєстрації метаданих в НІГД користувачу необхідно натиснути на відповідну кнопку, яка знаходиться у верхній частині реєстру. Після чого користувачу відкривається форма додавання нового акту. Заповнимо її. З випадаючого списку обираємо проект містобудівної документації та підвантажуємо скан-копію акту реєстрації метаданих в НІГД у PDF форматі. Нагадую, що поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на відповідну кнопку. Після чого новий акт буде додано до реєстру зі статусом чернетка.
Картка акту реєстрації метаданих в НІГД. Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр реєстрації метаданих в НІГД. Знайшовши необхідний документ, користувач має перейти до його картки. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім. Тут буде зазначена інформація про акт реєстрації метаданих в НІГД. Картка акту реєстрації метаданих в НІГД виглядає подібним чином. Загальну інформацію також можна редагувати, натиснувши на одноіменну кнопку у верхній частині картки. У картці документу користувачу доступні наступні вкладки. Вкладка «Загальна інформація». Ця вкладка містить загальні відомості про документ. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Проект містобудівної документації». В даній вкладці знаходяться відомості проекту містобудівної документації. Підписання та реєстрація. Для підписання та реєстрації документу користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши кнопку з назвою документу «Акт реєстрації метаданих в НІГД» та здійснити необхідні дії. Користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши кнопку з назвою документу «Акт реєстрації метаданих в НІГД» та натиснути кнопку «Так, виконати». Реєстр містобудівної документації. Для того, щоб переглянути реєстр містобудівної документації, користувачу необхідно авторизуватись в електронному кабінеті замовника містобудівної документації та у ньому перейти до розділу під назвою «Містобудівна документація». В залежності від того, яка документація завантажувалась в систему, вже чинна чи з проєкту МБД, картка документу буде відрізнятись. Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка зі списком містобудівної документації, що заведена до реєстру. Для зручності користувача з правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або ж сортування таблиці за певними параметрами. Задавши необхідні фільтри, В таблиці буде відображена містобудівна документація, що внесена в систему.